Подільська громада продовжує розвивати свою спортивну сферу. Так, цими вихідними відбувся відкритий кубок Подільської міської територіальної громади з волейболу серед чоловічих команд. Традиційно організували змагання управління освіти та гуманітарної політики спільно зі спортивним клубом «Подільськ».
Шановні учасники турніру, я радий вас вітати на подільській землі. Я радий бачити ті команди, які в минулому році приймали участь і в наших кубку відкриття, і в кубку закриття, і в чемпіонаті Подільської міської територіальної громади. Радий вітати новий колектив, який в цьому році доєднався до нас. В чемпіонаті нас буде більше команд, чим сьогодні присутньо на кубку. Тому я вам всім бажаю сьогодні максимально продемонструвати свої найгарніші якості, пройти ці змагання, звісно, що без травм, ну і переможе найкращий.
Загалом у турнірі взяли участь 5 команд, які протягом дня змагались за звання кращого з кращих. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватись з деякими волейболістами та дізнатись про їх настрій на гру. Назара, розкажи мені, будь ласка, як пройшла гра для твоєї команди?
Гра пройшла дуже чудово, ми програли, але наші супротивники були дуже сильні. Вони війдуть в трійку лідерів, я так вважаю. Але ми також непогана команда, ми старалися. Наступного разу ми обов'язково переможемо.
Як ви налаштовані на змагання?
Дуже позитивно, хочеться вже вийти на поле і пограти, але ще не дають.
Ти вже спостерігав за грою інших команд. Як можеш оцінити своїх суперників?
Ну, я впевнений, що ми побуцяємося, ну так скажемо. Ну, виграти можемо.
Після напружених ігор судді підрахували очки та визначили переможця і призерів. Отож, третє місце посіла команда «Ейс», друге місце – команда спортивного клубу «Подільськ» і перше місце – команда «Освіта». Такі турніри дають можливість спортсменам розвивати свої таланти, вдосконалювати технічні навички та підвищувати рівень фізичної підготовки. Змагання стають важливим етапом на шляху до великих досягнень, адже вони дозволяють не лише оцінити свої сили в реальних умовах, але й отримати цінний досвід у боротьбі з іншими командами. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».